Ми продовжуємо грати Unepic. І... я вбиваю монстрів. Так, все окей, хух. <laughs> Я зосередився на, на, на вбиванні монстрів. Так, ще один. Окей, я поняв. <laughs> Я поняв, треба так їх бити. І останній. Бамц, бамц, бамц. До речі, не так вже й багато стріл. Ну гаразд, все. Починаємо лутити. О, дрова, дрова. Це те, що мені треба. Ну, але це дрова для завдання того чувака, який сидить в коробці. А мені е, потрібно повитирати полички. Але схоже, що я пропустив свій поверх. Легкий кінжал. Круто. Е, тому... Сокира? На хіба мені сокира? тридцять полін мені треба. Е, у мене вже є... Що це таке? У мене вже дев'ятнадцять. Що це таке? Це не береться. Ну все. Тут все порішали. Блін, ліфт якраз проїхав. Я... Так. Тут... Я знаю, що точно можна тут якось вчепитися. Але як? Мені страшно. <laughs> Ох, я ще й впав. Коротше, я впав на низ. Я хотів почитати, як... Е, як спускатися, хробак. Але виявилося, що там якраз їхав ліфт, і я впав, хотів на нього вистрибнути і... І мене запалили. І я впав. Що це таке? Магазин? Вау! Ха-ха, круто! Як тут класно!
Блін, це таке маленьке, але прикольне. Бамбувея чуна! Здоров! Маленький чувачок. Баба Вані чудо. <laughs> Здоров, здоровий. Моя Убунту, великий воїн. <laughs> Убунту. Убунту — це така операційна система, хто не знає. Док її дуже любить. Ну і Кузя. Тоді я Миклуха Маклай, Микола. <laughs> Цікаво, хто робив цю гру? Це ж українець Микола Миклухо Маклай. Микола Миколаївич Миклухо Маклай. Коротше, він Убунту. Ти, мабуть, людина? Бо ти виглядаєш як африканець з мого світу. Я не людина, я великий воїн Вачаті. Вачаті. Загін дика качка. Ну, звичайно, у мене тут ціла колекція класної зброї. Може ж ти даш мені щось? А, в тебе. Убунту не дає, Убунту продає. Ubuntu — це безплатна операційна система, вона повинна безплатно все давати. Мені треба молот, здається. Давайте глянемо на завдання. Так. Е, порошочок волшебний, чарівний, двадцять штук. Наковальню, дрова, міха, молот. Так, молот коваля. Але мені от цікаво, ось цей молот це... той молот? Це просто молот. За сорок монеточок. А в мене є скільки копійочок? Я так і не розібрався, де... А, сорок сім. Хм, ясненько. Так, луки, стріли. Броня і одяг. Давайте щось продамо йому. Ремонтувати можна. У мене все чітко. Продамо йому ось це. Також продамо йому сокиру. Одну і другу. Дрова мені потрібні, це все мені потрібно. Очі продамо. Так. А ти хто такий? О, синя дівка. Так, Федора. Родом із Гелаїди. Майже із Гілеаду. Звідки Роланд Дескейн. Стівен, який на темної вежі. Коротше, він вважає, що її можна з'їсти. Хоча вона вважає, що її не можна їсти. <laughs> Але вона може продати чарівні речі. Хоча він би її сам купив. Пошлячок. Так. О, сувій телепортації в шахту. Хм, круто. Рецепти. А що вона купує? Все купує. Слухайте, у вас тут є бочки. А ні, їх, вони, їх не можна довбати. Такс. Молот, сорок копійок. Два? Це в нього два чи в мене два? А, це булава. Як це молот в дужках булава?
Да. Меч Гладіадус. Купимо собі меч новий. Ну і купимо молот. Так, попробуємо екіпірувати їх. Так, де наш... Це наш старий меч, а це наш новий меч. Він повільніший, але він більшого рівня. Да. Так, а як їх перетягувати? Ось так можна? Круто. Так, де, де наш новий молот? Наш старий молот. А, урон більший. Значно більший. Значить, давайте тако. Це буде в нас один. А це у нас буде два. Ага, отак ж все можна ще зробити. Ось так. Ха, прикольненько. То давайте ще лук купимо, але у нас тепер нема за що. Ну, давайте продамо свою зброю. Окей, зараз я куплю. Отож, лук я не купив, адже він дуже дорогий, і все решта продав. Тут у мене броня, вся зброя. Це для місій. І все таке, все, забираємо звідси. Тут дуже класно було. І я не пам'ятаю, чи ці солдати. Так, вони, здається... О, привіт. Так, дивіться, давайте спробуємо ось так. Таб. О. Коротше, так невигідно. А, я туди ще й не можу стрибнути. А ні, можу. Тобто, бачите, урон меча вже набагато більший. Е, якесь прикольне зілля я взяв. Е, три. Таб. Таб. Не можу попасти. Не наводиться. Гаразд, забили. Полізли нагору. О, я впав. Так, відходьте, відходьте. <laughs> Оконфужені. Давай, йди. Йди, відходь, відходь. Відходь пошвидше, народ чекає. Відходь. Ба! <laughs> Так, народ, що це у вас золото лежить? Такс. Ого. Привіт.
<laughs> Як все просто. О, круто. Мені все треба, все продамо. Не пропаде нічого. Так, опа. Так. Де мій кінжал? О. Не знаю, не, не виходить з кінжалом нічого робити. О! Червоного порошку мені більше не треба. Стрибаємо вниз. Привіт. Я спеціально для тебе сюди ходив? Ясненько, це зачистили. Все круто. Такс. Обана! Я от отравився два рази. Такс. У мене має бути якесь зілля, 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 зілля. Порожнє. Що? Ось так це робиться. Так, ну що, це вже дно, саме дніще. Так, підемо на цей бік, бо туди треба стрибати, не хочу. Опа. Вау! Ти мене побачив! А чого аж туди? Ну, гаразд. А ви стрибаєте? Вау, хлопці! Ви якісь круті! Напали на мене. Так, полізли сюди. Прикольно тут. Ой, я навіть перестрибнув. Так, і тут у нас хтось сидить. Схоже, що він мирний. Ага, ти високий, ти сильний, хороший кандидат. Кандидат для чого? О боже. Ви читали? Для того, щоб запліднити самку. Ха-ха! Він прийняв тебе за кандидата, який осіміняє самок. У цих тварин зараз брачний сезон. Так, Хоган священний тотем, символ плодо... плодородія. Родючості, о.
Так, ну що, ти згоден? Ну, звичайно, давай сюди цих самок. Іди за двері і вниз. Для чого ти збрехав йому? Це не брехня, чувак. Я зараз, я хочу заполучити Хоган. Ну круто. Гаразд, пішли. Заполучимо це. Самки лежать. <laughs> Прикол. Ой. Здурів. Бувай. Тільки один сторож. Поки я дістану цей меч, він мене вб'є. Вау. Все? Пф, якась шара, але йдемте поговоримо з ними. О боже. <laughs> Хоч би ХП додались. Весела гра. Чекайте, в мене там була прикольніша сорочка ось ця. Навіть ХП не додалось. <laughs> Я хочу перевірити, для чого це. <laughs> О. Що за прик... Я не знаю, що це за гра. Навіть не буду вдягатися. Так що, додалось трохи ХП, правда? О! Так, що це тут столик є? Народ, треба. <laughs> Ні, реально, ХП додається, додається, бачите. Хоча, можливо, він сам хілиться. А музика яка класна. <laughs> О, до речі, бачите, квест виконано. Ну, прикольно. М-м. <laughs> Все правильно зробили, я надіюсь. Може, мені зараз ще дадуть щось? Я тебе вітаю, могучий самець. <laughs> Як прийшло? О, все пройшло класно. Ти великий вожак. Тому получи топор. Вау. А ну давайте глянемо. Так, що це за топорчик? Але треба навик топора три. Стоп, а у мене же ж третій рівень вже. Персонаж. Я ж можу додати топори. Але не хочу топори. Я не буду топорами користуватися, я візьму мечі і луки. І додам собі ось це.
Також це. І зілля. Все. Я продам твій топор, я не буду ним користуватися. Ось такі справи <laughs> бувають, як бачите. Так, вниз ми ходили? Здається, ні. Бамц і бамц. Так. Я повернувся. Я насправді тільки що ходив і поїв. Опа. Е, тому для вас не пройшло ні, ні хвилини, там пару секунд. А я в той час десь ходив, їсти робив, їв. <laughs> Ось. Так, завдання. Що таке? Що за завдання? Ага, монетки в нас вже є. Для того, щоб дати, заплатити тому, кому там. А ще йому треба повитирати пил, але я таки не, не знаю, як його витерти. Та йос. Та йо. Оба! Я знав, що це можливо. Так, я надіюсь, мене зараз чути. О, блін, ну це завжди так. Ну нічого, підемо зараз на... Наліво. Ліванем. Ого! Скільки тут вас є багато, як вас багато. Ого, і ще підступають. А, фігня. Я ж взяв легенький рівень складності, мабуть, тому і так легко. Що тут у нас? Кажанчики. Так, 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 так. А, нормальна така бета-версія. Ой, демо-версія, правда. <laughs> Хоча, я так розумію, гра дуже велика. Так, я не можу просто попасти, тому я забив. Вау! Стрибнув десь. Все правильно зробив. Так, червоний порошок. Здається, сорок штук треба було, я вже назбирав. Доганяють. Так, пошкодили мені армор. Мій армор пошкоджений. Так. Довбані миші. Як же з вами незручно битися? Що тут у нас? Спочатку на низ, так? Музика мені подобається в цьому місці. Ага! Я все бачив. Вона надкушує мене як яблуко якесь.
А, я отруєний дуже сильно. Можу померти. Прямо зараз. Тому треба полічитися. Ого. Ясно, треба з цим не жартувати, отже, ці тварюки можуть мене просто вбити. Отрутою. Булава. Собачка гавкає. Але на вулиці дуже спекотно, тому... На тобі, на тобі, на тобі, я перший. Ще одна булава. Візьмемо, продамо. Ей! Ти і твій друг забирайтеся звідси. Такс, е- що тут у нас? Давайте подивимося, що ми, де ми тут. Угу. Зрозуміло. Тобто, не така вже й довга гра, я так розумію. Отже, часто ми будемо зустрічати ці проходи. Ага. Ключик підійшов. Крутяк. Якось вже не так страшно, як раніше. Ой. Що це за бісова яма? Тут е, кусочки шкорлупи. Що це таке за штука посередині? Ми в лігві великого Дігідона, Дігімона, одного з сторожів мого господаря, який прийняв форму хробака. Цей механізм його розбудить. Давайте його розбудемо і... Так як я роздавив сотню таких, як він, тому давайте ми будемо його бити. Хоча в мене немає хілок зовсім, походу, так? Давайте почитаємо, що це зілля дає. <clears throat> Ви і ваші речі стають безтілесні. Ясно. Тобто це не поможе нам. Давайте запалимо кром світла, щоб ми були готові до битви. Так. Отож, лук. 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 Меч. Будем. Драбинка пропала і страшно стало. Вау! Отакої. О, так крутіше. По-любому в нього буде якийсь другий рівень атаки. Щось типу цього. І зараз по-любому мене привалить. Ой-ой-ой-ой-ой. Какулі! Какашки!
Тікайте. Добре, що хоча б з першого разу помирають. Ой-ой-ой. Ваш великий... Ой! Оце вальнув. Меч пошкодив мені. Як він міг пошкодити меч, якщо він просто на мене? Ще раз. Він роздавив своїх друзів. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой, лайно летить на мене. Я його зробив! Я його замочив. Ну що скажеш, га? Так. Дурням везе. М. Я все класно зробив, не треба тут розказувати. Що це таке? Ключ від колектора. Ми першого сторожа... Якось це по-тупому, я би це змінив. <laughs> Ну, так як це рання версія гри, то я пробачаю. Окей, народ, походу вже пора нам завершувати з цим. Тому зустрінемось в наступній серії. Е... <clears throat> Е, я надіюсь, ця демо-версія не буде тягнутися до кінця. Я дякую дуже-дуже-дуже за увагу і кажу вам бувайте. Ось такі справи.